Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть.
Добрий день, усім вітання, найсвітліші побажання. Всі відкрили оченята, вушка прислухаються, а ротик посміхається. Ідем разом мандрувати, світ емоцій пізнавати. Жив був маленький котик на ім'я Муркотик. Щоранку він прокидався, мурчав від радості і біг гратися з друзями. Але одного дня сталося щось дивне. Муркотик прокинувся і не відчув нічого, ні радості, ні суму, ні цікавості. Навіть коли мама кицька принесла улюблене молочко, він просто подивився і мовчки сів у траву. «Що з тобою, Муркотик?» – запитала мама. «Не знаю. Мені здається, я загубив свої емоції». Мама киця ніжно обняла його і сказала: «Не хвилюйся. Ми знайдемо їх разом». І вони вирушили в подорож шукати загублені емоції. По дорозі вони зустріли зайчика, який плакав. «Я загубив свою морквинку», – схлипуючи, говорив зайчик. Муркотик відчув щось у грудях. Це маленький сум. О, я знову відчуваю, це сум, вигукнув Муркотик. Не сумуй, зайчику, я тобі допоможу знайти морквинку. І мерщій Муркотик став шукати під кожним кущем загублену морквинку. І знайшов, приніс її зайчику. Всі звірята відчули емоцію радості. Мама киця сказала, сум – це як дощик. Він приходить, а потім проходить. І після нього часто з'являється веселка, радість, гра, обійми. А що робити, коли сумно? Зробити щось добре для когось. Це допомагає серцю світитись. Зроби маленьку коробочку. Намалюй свій сум і поклади у цю коробку, бо сум іще в житті знадобиться. А я знову відчуваю радість, сказав Мурчик. Радість, сказала мама кішка, це коли нам добре, весело, тепло всередині. Це як коли зайчик знайшов морквинку. Хочеться стрибати, обіймати, гратися.
Звірі помітили вдалині кущ, що ледь-ледь тремтів. Підійшовши ближче, зайчик і котик побачили лисичку, яка тремтіла, сидячи під цим кущиком. Лисенятко, я знаю, що ти відчуваєш. Це емоція страху, сказав Мурчик. Що з тобою? Я, я думаю, що хтось ховається за тим кущем і за тим кущем, то мені страшно, сказала лисеня. Мурчик сміливо запросив лисеня виходити на галявину і впевнено сказав: ми разом сила і подолаємо цей страх. Разом пограємо в хованки. Будемо впізнавати, хто сховався за кущем. І звірята по черзі ховалися і знаходили з радістю один одного. Так вони побороли страх. Тож пограємо і ми. Вгадай, хто сховався за кущем. Зайчик, лисичка, котик. Веселися, дітвора, прийшла радісна пора. Емоцію радості тримай, рухайся, вставай.
Ручки вгору підіймай, підіймай, ніжно маму обіймай, обіймай. Покружляйте з нею вліво, покружляйте з нею вправо і повторювати вправу починай. Ручки вгору підіймай, підіймай, ніжно татка обіймай, обіймай. Повернися з ним наліво, повернися з ним направо і повторювати вправу починай. Ручки вгору підіймай, підіймай, та з родиною цю пісню співай. Обіймайтеся частіше, разом буде веселіше, і повторювати це не забувай. О, бій. Ма.
Вгадайте, друзі, емоції звіряток. Подивіться на картинку і скажіть, кому страшно. Бобер співає, він щасливий, а лисеня боїться павучка. Йому страшно, він аж тремтить. Це емоція страху. Хто радіє, хом'ячок чи поросятко? Хом'ячок спить, а поросятко радіє, навіть підстрибує, бо в нього сьогодні день народження. Це емоція радості. Хто сумує, левеня чи панда? Левеня читає цікаву книжку, а пандочки луснула її повітряна кулька. Це емоція суму. Підскажіть, хто ж зараз здивований? Каченя чи хом'ячок? Каченя з задоволенням слухає музику, а хом'ячок здивовано спостерігає за каченятком. Аж ротик відкрився від здивування. Це емоція здивування.
Хто з цих тварин злиться? Лисичка чи ведмедик? Ведмедик задоволений, бо в нього повний горщик меду, а лисеня злиться, бо ніяк йому не вдається скласти вежу з кубиків. Це емоція злості. А кому зараз соромно? Каченятко робить добру справу, радісно поливає квітку. А поросятко десь забруднилося, в нього почервоніли щічки, йому соромно. Це емоція сорому. Як ви гадаєте, хто з цих звірів ображений? Свинка з задоволенням танцює, а лисичка ображена, бо з нею не поділилася іграшкою. В неї емоція образи. Ось які різні бувають емоції. Вони всі нам потрібні і всі важливі. Загляни у дзеркало емоцій. Впізнай, назви і повтори емоцію. Що це за емоція? Радість. А це що за емоція? Здивування. А це емоція злість. Емоція цікавість. А це образа. А тут емоція здивування. Емоції, друзі, в нас живуть. Вони нам підказують, як далі йти в путь. Тож знай їх, люби їх, не бійся казать, бо кожна емоція вміє навчать. До побачення, до наступної зустрічі!